Сьогодні ми, нам потрібно всім зосередитись на перших кроках, щоб була тиша. Чи готові ми до припинення вогню або до тиші. Ми конкретно це зробили і сказали так. А питання, чи буде готова на це руська сторона? Друге, чи готові наші партнери до моніторингу технічного. Це дуже важливий аспект. Я відверто говорив. Що вважаю, що тиша в небі і тиша на морі, зрозуміло, як моніторити для нас. Але якщо це тиша всюди, розуміючи, з ким ми маємо справи, і розуміючи, маючи досвід минулих років, то тут потрібна технічна допомога. Партнери запевняють в цьому і про це говорили сторони. Це дуже важливо після такого кроку. Може бути використана пропозиція, та, яка була вчора на столі перемовин від американської сторони 30-денний термін підгодувати, підготувати повністю план щодо закінчення війни. Покроковий план з гарантіями безпеки для української сторони. Якщо все це буде зроблено, то після, після підготовки цього плану. У будь-якому випадку поетапне виконання, яке призведе до закінчення війни. Після закінчення війни буде зняти військовий стан. І після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству. Ніхто нічого спеціально відтерміновувати не буде. Дякую, шановні колеги. Дякую, пане